А в двох словах, УК Інжиніринг, сьогодні це я, ще пару хлопців, дівчат, це загалом консалтинг. Ми поєднуємо запити українського чи проукраїнський ринок з можливостями, потенціалом наших партнерів. На сьогодні це два консалтери, інженери, так само пов'язані з інженірингом, це Австрія, Німеччина. Так, дякую. І один з тих проєктів, які ми собі залишили і намагаємось не полишати по Україні, це мікробіологічні дослідження. Ми в цьому плані співпрацюємо з компанією Microbify, там воно трішки далі буде. Загалом ми можемо закрити питання від попередніх оцінок розробки концепції, попередніх оцінок перспективності проєктів і до розробки обладнання за потреби. Я сьогодні бачив, колега буде доповідати про твердооксидні проєктування твердооксидних електролізерів, паливних комірок в енергетиці, чим вони займаються. Ось можу сказати, що 8-10 років тому ми з австрійцями так само їх вже розробляли. Ну, я меншою частиною там був, звичайно, залучений, але воно все працює і під силу доступне за потреби в Україні. Другий момент, той, який хотів би відмітити, чи з яким, як бачите, презентація у мене 23-го року, але я це вже кажу давненько, по світу воно так само вже давненько. Нафтогазові компанії, видобувні, так само мають перетворитися на енергосервісні компанії, то, до чого йде світ загалом. Ну і війна на сьогодні в цьому вас підштовхує. А ми, в свою чергу, зможемо допомогти, кому це буде треба. Наступний слайд. Про що йдеться в першій частині презентації? Так, це геометанізація, так звана. Наступний слайд, клацніть, будь ласка. Що таке водень загалом і де він має бути? Чисто на ньому фокусуватись загалом в енергетичному цьому ландшафті, можливо, і не треба, бо енергетика – це такий ринок, електроенергія, такий продукт, який має бути спожитим максимально швидко. І кожен наступний етап її зберігання – це додаткові витрати. Тобто, і, відповідно, споживання має бути побудовано досить збалансовано. Але якщо ми кажемо про довготривале зберігання, накопичення, тобто від місяця до півроку, до року, то на сьогодні Загалом якусь частину зовсім невеличку перекриває гідроенергетика, от, але більше, ну, тобто, якщо ми кажемо все ж таки в тих обсягах, в яких зелена генерація розвивається, на сьогодні це поки що тільки водень з осяжних таких перспектив доступних технологій. В розрізі нафтогазу теоретично воно може зберігатись або в колекторах, в соляних шахтах так само, як в чистому вигляді, так і в сумішах з природнім газом, наприклад. Так, і досяжні відмітки до цього – це саме сезонне зберігання, тобто влітку сонечко світить, взимку ми цю надлишок цієї генерації неспожитого влітку споживаємо на власні потреби. І якщо ми кажемо про, ну, тобто перший етап – безпосереднє зберігання, і другий ми можемо за допомогою мікроорганізмів, які живуть в свердловинах, тим чи іншим випадком, перетворити його на метан, тобто на природний газ, який вже вам всім знайомий і не потребує додаткового якогось обладнання, ускладнення технологій, таке інше. Наступний слайд. Два моменти про мікробіологію в свердловинах. Вчора я <clears throat> більш детально розповів про біокорозію. Бо мікроорганізми так само можуть досить жваво провокувати її. Чим ми можемо допомогти в цьому випадку? Це, відповідно, аналіз причин біокорозії, дослідити, хто у вас там живе, що з ними робить, і допомогти розробити стратегію боротьби та запобігання. Наступний слайд. І, відповідно, підтримка якості газу. Один з метаболітів, тобто продуктів життєдіяльності мікроорганізмів в свердловині, це сірководень. Аналогічно, так само ми можемо подивитись, хто його провокує і що ми можемо з цим зробити. Наступний слайд. Зупинимось на сірководні і загалом, чому це важливо. Якщо ми закачуємо водень під землю в тому чи іншому вигляді, треба розуміти, які мікроорганізми там існують, бо водень – це цінне джерело живлення для них. Тобто вони можуть його просто з'їсти і на виході видати вам той самий сірководень, якщо там присутня є сірка, чи подібне. Тобто воднем в свердловині можна тільки погіршити, наприклад, мікробіологічну ситуацію, або спровокувати відкладення, пов'язані з мікроорганізмами. Це треба розуміти. Тобто це і прямі збитки, і пов'язані на наступному етапі.
Чим ми можемо бути корисні вам на сьогодні? Тобто ми можемо провести аудит тих свердловин, тих колекторів, які ви маєте, саме на придатність до зберігання водню на сьогодні чи в подальшому, газоводневих сумішей. І, відповідно, атестувати це вже у вас буде певний документ, з яким можна пробувати заходити на подальші проекти із зберігання водню, там, наприклад, для європейських партнерів. Так, наступний слайд. Другий момент, якщо ми кажемо про зберігання, ми переходимо безпосередньо до геометанізації. Якщо ми маємо два хімічних основних компоненти, це, умовно, зелений водень або природній водень, якщо такий маєте у себе, та надлишок СО2 в свердловині, археї метаногенові, вони досить жваво це споживають, і в цьому випадку метаболітом виступає CH4, тобто метан. З нашого боку, знов-таки, в рамках досліджень ми можемо зосередитись і визначити придатність вашого парку сховищ, колекторів саме для підземного перетворення водню в метан. Необхідно під це сертифікацію, ну, налагодження процесу виробництва зеленого природного газу. Так, наступний слайд. Загалом показан цикл. Ми маємо надлишкову генерацію, зелену, так, неспожиту воду за допомогою електролізерів на сьогодні. Розкладаємо її на кисень водень, і водень подається, закачується в свердловину. Так само додатковим ринком на сьогодні вже є, не скажу, що для України, але на міжнародних ринках можна торгуватись, це утриманням, утилізацією СО2, воно так само може бути закачане під землю. Це додаткові, умовно, заробітки для нафтогазових компаній, це треба розуміти. І в подальшому воно може бути перетворено в чи зелений, чи СО2 нейтральний метан безпосередньо. Так, наступний слайд. Це те, про що ми проговорили. Наступний.
В лабораторних умовах ми можемо казати про перетворення 99-98% водню закачаного в безпосередньо молекулу метану, ну, метан. До війни у нас був досить цікавий проєкт з оцінки українського ринку із створення біогазових установок саме на метанізацію із застосуванням архей. Наскільки я знаю, в Україні навіть один із наших потенційних партнерів, він пішов самостійним шляхом, тобто цю історію розробляє. Але це досить непогана підтримка традиційним біогазовим установкам. В якому плані? Сам сирий біогаз з статора, він містить приблизно 50-60% безпосередньо метану, а все інше – це СО2, сірководень, сірка. Це саме те, що треба, те середовище, яке треба для дальшої метанізації водню, то ми додаємо умовно тільки водневу станцію і доводимо виробництво метану від 60 до 99-96 в цьому діапазоні відсотків. Так, наступний слайд. По Європі на сьогодні тут зазначено два проекти, загалом їх вже три, пов'язаних саме з геометанізацією. Але наші партнери приймають участь ще в двох, залучені як експерти до оцінки зберігання безпосередньо водню, тобто без метанізації. Так, наступний слайд. Мої контакти. Це загалом по мікробіологічній частині. Досить цікавий проєкт, він потроху стартує, скажімо так. Але рекомендую звернути на це увагу, бо особливо ті, хто наближені до західного регіону, до півдня, то може контрактувати зелені обсяги надлишкової генерації. Найближчим часом цей ринок запрацює вже і в Польщі, от, і відповідно стане доступним і для нас.